Перехід смерті, як його охрестили в народі, на Слобожанському проспекті закрили. Днями на цій ділянці збили ще двох пішоходів. А за минулий рік на усьому проспекті трапилося майже триста Д Т П. З вівторка світлофори вимкнули, а прохід через дорогу заблокували. Містянам залишився один шлях – майже новенький надземний перехід. Як ставляться до такої ініціативи жителі і чи остаточне це рішення міської влади? Далі у сюжеті.
Диспетчер маршруток Олена поряд з горезвісним наземним переходом майже щодня. Каже, лише за останні два місяці бачила близько трьох аварій за участю пішоходів. Останню – тижнів шість тому.
Переходил мужчина со стороны Макдональдса. Шел он на красный сигнал светофора для пешеходов. Ну и как бы машина не успела остановиться и сбила его.
Із протилежного боку вулиці спостерігали навіть більше дорожньо-транспортних пригод.
Я видел здесь семь раз.
За какой период времени?
Не знаю, как сказать. Неделю два раза, три раза был по-любому, это так.
За даними поліції, минулого року на усьому Слобожанському проспекті було майже триста Д Т П.
У нас было совершено двести девяносто одно дорожно-транспортное происшествие. Из них шестьдесят четыре, в которых были травмированы восемьдесят один человек и пять человек погибло. То есть у нас может быть дорожно-транспортное происшествие, в котором два человека травмированы или более.
Тільки за останній тиждень на переході збили двох людей. Аварії трапилися з різницею у кілька днів. Після чергового збитого пішохода цей перехід на Слобожанському проспекті перекрили. Тепер про те, що колись тут можна було перейти дорогу, нагадують лише залишки дорожньої розмітки та вимкнуті світлофори. І хоча окремих сміливців не зупиняє навіть металевий паркан, містянам залишився єдиний шлях на той бік вулиці – надземний перехід. Думки стосовно такого нововведення розділилися.
Я считаю, что это лучшее решение, нежели было предыдущее. Ну, потому что освободилось, наверное, пробок нет.
Людей не будут травмировать. На этом пешеходном переходе очень много людей погибло.
Да, аварий было много, но можно было наладить по-другому.
Як?
Просто светофор, чтобы не две-три минуты был, как там, а как положено.
Новий перехід у містян також викликає змішані почуття.
Непоганий, ну, ну жарко, очень душно.
Очень, очень подобається. Подобається очень.
Подобається.
А, а что это такая красота?
Очень неудобно.
Очень неудобно вообще. Ребенок на руках, коляска непонятно как, по ступенькам тяжело. Ну, короче.
Найбільше нарікань через недоступність переходу для людей з особливими потребами. Для них є лише чарівна кнопка виклику працівника на допомогу. Її наважилася випробувати Юлія. Кілька хвилин – й помічник на місці.
Давайте, наверное, испытаем ваш подъемник.
Сейчас она пока сползет.
Черепаха – так називають ось цей підйомник. Його прибуття доводиться чекати хвилин п'ять, а потім довгі намагання закріпити візок.
Как-то должно фиксироваться это все, допустим.
Да, да, сейчас будем фиксировать.
Если она подойдет под эту коляску.
А, вот так вот даже, да?
Марно, сьогодні Юлія проспект тут не перетне. Її візок не підходить для цього підйомника, як і більшість інших.
Инвалиды приезжали, было, но мы их также на этой коляске не смогли, на этом приспособлении не смогли поднять. Приезжала импортная коляска, она очень большая, и она не для этого приспособления. Вторая, вторую мы подцепили коляски, но инвалид побоялся подниматься, потому что она сильно дергается.
Андрій відповідає за кнопку виклику, та працює він не щодня. Сьогодні нам просто пощастило, каже, тепер вона досконаліша.
Она работает на дистанционном управлении, нажимая кнопку, вот датчик, здесь пищит, показывает кнопку, с какой стороны нажали.
Та сам визнає, допомогти може небагато чим, бо для нормальної роботи переходу потрібен ліфт. За останні три дні лише до Андрія звернулося близько двадцяти людей з порадами та побажаннями. Нарікання вже дійшли до міської влади. Там спочатку закрили наземний перехід, а тепер вирішили поцікавитися думкою громадян.
Сейчас руководством э, города э, нашему управлению дано задание провести исследование общественного мнения вокруг этого э, пешеходного перехода, который сейчас закрыт. Уже будет доложено руководство эти результаты, и руководство примет решение дальнейшей судьбы этого пешеходного перехода.
Кажуть, опитувати збираються місцевих жителів. Та от як і коли, вирішать пізніше. Тож містянам доведеться користуватися надземним переходом, поки влада не обере між зручністю та безпекою. Бо тут їх об'єднати поки не вдалося. Яна Гончарова, Олександр Дубина, Сергій Гончар, Володимир Черенков. Новини одинадцятого каналу.